От, по-перше, нам треба завершити попередню закони карми ми почали, але не закінчили, і у нас є остання підтема подолання карми. По-перше, є різновиди карми. Є санчіта, це буквально купа всієї карми, яка в нас є. От ми говорили про чіту, я зараз нагадаю. Я нагадаю, у нас є чіта, і це наша вся, от якраз в чіті знаходиться, накопичується вся наша карма. Пам'ять про всю нашу карму, вона збирається тут. І є частина, яка проявлена, скажімо так, і не проявлена карма. Проявлена карма – це та карма, яка буде проявлена або зараз вже проявлена, або буде проявлена на протязі цього життя. І вона називається прарабдха карма або проросла карма. І є апрарабдха карма. Апрарабдха – це та, що не проявлена. Це та частина, яка ще зберігається в цій чітті, і вона в майбутньому колись проросте, або в цьому житті, або в майбутньому. Ну, там почитаєте, щоб зараз не... От це саме головне поділення на проявлене і непроявлене карма. Є карма ще, яка є різновиди, скажімо так, созрівання, да, проростання цієї карми. Є біджа, кутастха і пхалон-мукха. Біджа – це буквально насінина. І оці насінини, насіння карми, вони якраз і храняться. Це непроявлена карма, і вона зберігається якраз от в пам'яті, в глибині пам'яті читті, і згодом вона може перерости в кутастха. Кутастха – це буквально вона починає оживати. Це, знаєте, як насіння перед висадженням замочують там на якийсь на певний час, щоб вони ожили. Оце якраз кутастха. І далі пхалон мукха – це вже коли йдуть паростки, коли це проростається насінина замочена, і вона дає там певні проростки. І потім, коли цей проросток проростає і дає якісь плоди, це вже прарабдха карма.
Є ще кріямана карма. Кріямана карма – це те, що ми плануємо. От якраз якщо брати по цьому циклу, це наші плани, які прийшли в розум, вони збіглися з розумінням, хто я, що я тіло, для тіла це добре або це погано, навпаки. У нас з'явилися якісь плани, але ми їх ще не реалізували. От воно дійшло до сюди, до Буддхи. До Буддхи воно дійшло, але ми ще не зробили останній крок, ми не почали втілювати цей план. От коли ми втілили цей план, і от ще до цього у нас є момент зупинитись, скажімо так, у своїх планах, у своїй кармі, у своїй реалізації. Але частіше за все сили волі на це не вистачає, щоб зробити щось добре, або, ну, але яке не, скажімо так, не по нашій природі, там, чи, скажімо так, не по нашій кармі. Дуже складно, наприклад, робити якісь гарні вчинки в плані там аскези або почати там молитися щоденно і без перерв, або читати книги по священне писання і так далі. Це те, що буде змінювати нашу карму, і всі дії, які змінюють нашу карму, їх складно робити. Ну, іноді до неможливості складно. Як людина все-таки може подолати цей закон карми? Є оцей шлях штучного приборкання, який я зараз описав. Тобто ми можемо, щось у нас, якісь плани пішли, думки пішли і так далі, вони пішли по цьому циклу, дійшли до цього місця, у нас з'явились якісь плани, але ми можемо їх зупинити. Або навпаки зробити щось добре в гуні благості. Але це дуже-дуже-дуже надскладний шлях подолання карми. Тому що це шлях йоги. Тобто це приборкання думок, приборкання чуттів. І цим шляхом дуже важко йти. І історія в священних писаннях, Шримад Бхагаватам, ну, в інших ведичних писаннях описуються різні історії різних йогів, які йшли цим шляхом опанування чуттів, от розуму, чуттів, тіла, інтелекту і так далі, будхі, вони брали під контроль, і певний час вони могли там зосереджуватись на певних об'єктах, медитувати, відривати свої чуття від зовнішніх об'єктів і направляти їх на якийсь предмет або на якийсь об'єкт. Але це, ну, завжди, це практично завжди це закінчувалося тим, що якийсь певний момент вони, ну, скажімо так, переваблювались якимось, ну, частіше за все, жінкою. Тому що йоги описані в шастрах, це чоловіки, і частіше їх приваблювали якісь жінки, дуже привабливі. Ну і на цьому вся їхня медитація закінчувалась, і приходилось починати спочатку. Це і Вішвамітра Муні, і ну, різні там різні муні, Дурваса Муні, частенько він зривається на якихось, хоча він великий йог, дійсно великий, але він не може приборкати якісь чуття, і він зривається на якісь, робить якісь речі, за які потім настають неприємні наслідки. Було б більше часу, можна було б розвинути цю тему, але так, давайте підемо далі. Тобто штучний або шлях йоги, приборкання чуттів, приборкання розуму, в кінці кінців приборкання карми, от щоб зупинити цей цикл, який постійно, час, він постійно викидує, виштовхує ці біджі, кутастхи там і так далі з нашого тіла, з нашої чіти, глибинної пам'яті. І от час, це та енергія часу, це якраз вона і контролює всі цикли карми у всіх живих істот на всіх планетах цього всесвіту і у всіх всесвітах загалом, матеріальних всесвітах. Тому це дуже складний процес за допомогою штучного приборкання. Натомість шлях відданого служіння, він або акарми, ми говорили про це минулий раз, акарма – це дії, які не приносять ні матеріальних плодів, ні поганих, ні добрих.
Це дії, направлені на задоволення Господа. І це дії, які, тобто акарма або віддане служіння, або свідомість Крішни, це все одне і те саме, скажімо так, визначення одного то саме, різновиди визначення однієї те самої теми або методу. Це коли ми направляємо свій розум на те, щоб розірвати цей цикл карми, тобто розірвати безкінечний, буквально безкінечний цей поток цих насінин, які виходять з нашого, ну, підсвідомості, з нашого тіла, з нашого глибинного пам'яті, з читти, і вони постійно, постійно нами керують. І щоб вийти з-під влади цього циклу карми, є священні писання, вони дають певні методи, як можна подолати, по-перше, подолати цей закон карми, а загалом, в принципі, вийти з-під влади матеріального часу, матеріального існування і, ну, почати на кінець жити щасливим життям. І якщо людина, часто бувають запитання, якщо людина буде займатися відданим служінням, от, або діями, які не несуть наслідки, матеріальні наслідки, не погані, не добрі, то хто ж буде тоді пахати землю, лікувати людей, ну і так далі. Да? Тобто всі ці матеріальні обов'язки, хто буде виконувати, хто буде батьком, мати і так далі. І Шрила Прабхупада, він багато разів це підкреслював, що свідомість Крішни – це не про те, що ви виходите в ліс кудись, і кидаєте все і, ну, там, стаєте якимось відлюдником і там медитуєте наодинці і так далі. Це про те, що ми виконуємо свої обов'язки, які ми виконували раніше, але ми плюс додаємо свідомість Крішни. Тобто ми починаємо читати, слухати, повторювати молитви, повторювати Харі Крішна мантру, слідувати певним правилам, приписам, духовним вже приписам, які от якраз в цьому акармі.
І тоді ми починаємо все, тобто ми починаємо паралельно з тим, що у нас є обов'язки, ми ставимо, ну, спочатку ми їх просто починаємо, додаємо, і потім ми бачимо, як коли ми додаємо ці духовні, скажімо так, дії, то ми починаємо бачити, як змінюється наше життя. І коли змінюється наше життя, у нас з'являється ентузіазм і рішучість ще більше вкладати в це духовну діяльність, ще більше сил, уваги приділяти цьому. І поступово-поступово така людина, вона бачить, як вона виходить з-під влади, буквально виходить з-під влади закону карми. А чому це так відбувається, я, ну, багато у нас часу немає, але я хоча б в двох словах розкажу, як це відбувається от, згідно цього циклу карми і дхарми. Тобто, коли душа, знаходячись всередині тонких тіл, тонкого тіла, розуму, его, аханкари і буддхі, чіта, я вже казав, що це частина манасу або розуму, то коли ми знаходимося, ми в матеріальному світі ми постійно оточені трьома тонкими тілами і п'ятью грубими тілами, які складаються з ефіру, воздуху, вогню, води і землі. Тобто це тверда субстанція, жидка, вогняна і так далі. Ну, не будемо зараз про це довго. Так чи інакше, є 5 тонких тіл, 5 грубих тіл і 3 тонких тіла. І оці 3 тонких тіла, вони повністю керуються над душею або Господом, або його різними проявами. І коли ми знаходимося під впливом, повним контролем матеріального тонкого тіла, все наше буття, воно проходить по циклу карми. Всі наші думки, вони проходять через це, вони в кінці кінців стають, оця кріямана карма, вона доходить сюди, до буддхи, і тут вона в буддхі втілюється. Ми робимо якісь дії, і ця дія записується знову в тонке тіло, в чітту, і в майбутньому це повториться знову, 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 в усіх проявах. Як ми реагуємо на близьких, як ми реагуємо, там, ми говорили там про, як ми реагуємо, коли нам наступили на ногу в минулий раз, або як ми реагуємо, коли бачимо, або згадуємо просто про якесь смачне тістечко і так далі.
Але щоб розірвати, нам треба, щоб увага нашої свідомості, оцієї нашої маленької частинки свідомості, яка відома як душа, щоб вона була перенаправити з тіла, або з увагу з тіла, або з ну, цих от всіх насінин, які виходять з нашого тонкого тіла, направити в інший бік. І направити це можливо тільки свідомими зусиллями. Свідомими зусиллями. І куди треба направити? Це направити на сюди, на аханкару. Тобто зараз наша аханкара, вона, ми себе вважаємо, що я тіло. Я тіло, і все, що пов'язано з моїм тілом, це моє. Моя сім'я, моя робота, моя стать в кінці кінців і так далі. Це все моє. І аханкара, але душа, вона не має відношення до тіла фактично. Вона просто перебуває тимчасово в певному тілі. В майбутньому житті буде інше тіло. Більше того, навіть через 7 років буде інше тіло. Вчені вже вияснили, що кожні 7 років наше тіло, клітини, жодної клітини, яка зараз у нас є, вона через 7 років помре, кожна клітина. І в нас буде нове тіло. І тому, коли ми міняємо згідно приписів шастр або священних писань, згідно настанов духовного вчителя або просвітлених людей, святих, чистих відданих, ми це почули, що я душа, я вічна душа, просто яка тимчасово знаходиться в тілі, то у нас з'являється рішучість, перша рішучість, оскільки шастри, вони дають самбану, абідею, прайоджану, ми про це трошки говорили. Вони дають становище душі, по відношенню, ну, хто така душа, яка роль мене як душі в цьому світі, тобто моє відношення до цього матеріального світу, моє відношення до Творця або абсолютної істини, або Бога, які от в цьому трикутнику, які взаємовідносини між мною, матеріальною природою і так далі, і так далі. Це ми будемо, ну, вже в Бхакті-шастрах. В общем, в Бхагавад-гіті цей трикутник душа, матеріальна природа і Бог, або абсолютна істина, вони пов'язані. Душа пов'язана з матеріальною природою через карму, Ну, тобто зараз не будемо це. Вони всі взаємопов'язані. І щоб розірвати цей ланцюг, ну, цей цикл, нам треба почати будувати нові зв'язки. І нові зв'язки, по-перше, я починаю діяти як душа. А щоб діяти, тобто рішучість, ми певні алгоритми дій починаємо міняти в своєму житті для очищення. В першу чергу для очищення от свідомості від оцих от старих циклів, які в нас вже прописані роками, багатьма життями і так далі. Ми можемо діяти постійно в одних і тих же ситуаціях однаково. І щоб розірвати ці всі дії, нам треба новий алгоритм, який нас виведе з цього. І от священне писання, якраз вони призначені для того, щоб буквально освітити нас, да, просвітити нас на те, як нам діяти по-новому. І от ми починаємо діяти по-новому, ми беремо ці знання з священних писань. Зараз ми будемо говорити про духовного вчителя. Чому важливість в цьому, просто необхідність духовного вчителя, для чого якраз у цьому циклі виходу з циклу, ну, виходу буквально з матеріального обумовленого стану для очищення нашої свідомості. І коли ми починаємо діяти от в цьому циклі, тобто ми замість того, щоб приклад, короткий приклад, і ми перейдемо вже до нової теми. Наприклад, тут у нас вернемося к тістечку з Наполеоном. Якщо в мене виникла думка, вона просто виникла, всплила в пам'яті, да, всплила, щоб я згадав смак, от, буває таке, що згадуєш смак тістечка, а воно ще й, як назло, лежить в холодильнику. От. І я згадую, що в мене є тістечко в холодильнику, воно проходить через цей розум, да, це класно, класно для кого? Для тіла. Що ми робимо? Нам вже не треба нікуди там купувати, нам треба просто встати там з дивана чи з крісла, піти до холодильника, покласти його в тарілочку і принести, і дивлячись там YouTube або ще щось, під гарну музику, або під гарний кінчик з'їсти його. І все, цикл замкнувся, сюди записався нове враження про це тістечко, і все, карма замкнулася. Але коли я починаю діяти з точки зору душі, то я перше згадую. По-перше, зараз 11 ночі. По-друге, шастри кажуть, що після ввечері солодке, а особливо поєднання солодкого з мучним, воно, ну, в принципі, люба їжа ввечері, вона руйнує тіло. І я думаю, ну, добре, раз я не тіло, я просто тимчасово орендую це тіло, то мені його треба підтримувати в гарному стані. По-перше, воно, по-друге, зараз я наїмся солодкого, а завтра зранку я вже не зможу встати і не зможу там виконувати оці свої духовні обов'язки. Я не зможу помолитися, я не зможу зосередитись на повторенні святих імен. І все. І тоді я міняю. Я міняю іншу. В мене виникає отут от я можу зупинити цей цикл карми, і я можу почати новий, от бачите, отут от цикл дхарми одиничка. Я починаю нову дію. Я, з огляду на того, що я не тіло, а я душа, яка знаходиться в цьому тілі, я хочу зранку встати, щоб у мене була можливість молитися, читати священне писання, слухати і так далі, і так далі, і виконувати якесь служіння. Може, навіть в храм треба поїхати там на служіння або на лекцію по Шримад Бхагаватам. То я не встаю, я не втілюю, це кріямана карма, да, тобто я не втілюю цей намір, я його не втілюю в життя, а натомість я лягаю раніше спати, ну і починаю новий цикл дхарми. Тобто я дію, я виконую певні дії, тобто я ліг раніше спати або лягла, зранку встав, прочитав, там виконав якісь духовні обов'язки. І тут в чіту записались нові враження, духовні враження. І в цей момент оця біджа, ну вже не біджа, а Буквально прарабдха карма, пророче бажання, воно не здійснилось, і воно не підтвердилось, і воно тут значно, скажімо так, ослабло, і на його місце записалось нове духовне, ну, духовний, скажімо так, духовний досвід. От. Але щоб все це зробити, треба не тільки шастра, артха вішвас, тобто не тільки прочитати це в Бхагавад-гіті або в Священному Писанні якомусь і так далі, а треба живий приклад. І ми зараз будемо говорити про цей живий приклад духовного вчителя.